Тут у нас мамка, рижик наш. Білого братика нема, ще гуляє десь. Там черепашка є, а кошенятко тут було. То жіночка вчора йшла, говорила, що його туди забрала жіночка собі і стерилізувала вже ту кошечку. Вона вже в неї вдома. Так що вона не пропала, слава Богу. Така хороша кошечка була, ручна. Тут її запримітили. Черепашка більше наша на корм, вона каші не дуже признає. Вона дуже любитель корм. Це корм хороший, вони теж його хорошо їдять. Водичку поміняли. Нема нашого Димка, ми кожен вечір звем, звем, но його немає. І чорненької немає, і тої черепашки більше немає. Раз появилась, десь вони прямо діваються. Ну, йдемо далі.